Эту, я хочу ассорти.
Вот она, это ассорти.
Ну.
Так, нам вже принесли ось такі приборчики. Сьогодні ми були в стоматології і тепер зайшли перекусити піцу та попити каву.
Подкладки. О, маме уже, маме уже принесли латте.
Американо з молоком.
Ну, американо с молоком.
Так, всіх вітаю. Сьогодні ми з Ульяночкою, у нас такий е, з нею день. Е, ми його будемо проводити вдвох, тому що Міланка наша в садочку. У нас сьогодні такий е, день відпочинку з донею. Ми зайшли попити кави та з'їсти піцу, піцу асорті. А зараз ми чекаємо свою піцу.
Ты не рассказала, то, что у меня зуб новый.
Так, а ще сьогодні ми полікували ось цей зуб перший, бо там була невеличка дірочка. Лікуємо ми в звичайній поліклініці. У нас дуже гарна лікарка, да, вона державна, ця поліклініка.
Державний.
Дуже класно вона робить пломби, зуби ставить. <laughs> Зуби ставить, не знаю, пломби. Ось, і такі, така пломба нам обійшлася п'ятсот гривень. Ну, це зовсім, ну, це, скажімо так, дешево порівняно з цінами на платних, в частних цих, да, стоматологіях.
Частно.
Прекрасно.
Да. Я намазала свои губы блеском, потому что у меня там этот, э, чтобы побыстрее спухли.
Mm. Ну, ми туди ходили не дуже часто. Уляна каже, чому суші прибрали там в одному місці? В Ліберті.
Попі.
Так, ми знаходимося в піцерії. Ось така піцерія у нас є невеличка. Але тут дуже класно. Тут така обстановка, як домашня, і піца тут смачна. Зараз ми чекаємо, а далі підемо купувати в Аврору котячку, да?
А, да. Пиццу уже жду, я уже вся голодна, хочу до... Ну, не хочу додому, но я голодная, я хочу кушать.
Ти сьогодні гулять будеш іти?
Буду.
А ти, кстати, не почитала. А, ти вчора читала, да-да-да.
Читала.
Так, кажіть. Кажіть, хто заставляє дітей читати на канікулах вдома книжки? Це я.
А
Так, це вже принесли мілкшейк.
Вау!
Ульяночкин, їй дуже подобається.
Сейчас я сниму. Сфоткаю.
Там який вкус тобі принесли?
Дыня.
Диньовий.
Свое видео, она очень.
Клас. Нам принесли піцу. Ой, яка вона гарна, асорті, тут все є. Дуже класно. Зараз будемо їсти. Дуже класна піца. Ми брали її невелику.
Ну что, первый укус.
Так, і будемо зараз її куштувати. М-м, наша улюблена — це асорті. Ульяночка хоче їсти і знімати. Щось одне роби. Ну і поки я переглядала, що я там назнімала, я натисла, ось тут у мене є на мікрофончикі ось така функція, там, де є ехо. Ну і назнімала все з цим ефектом ехо для чогось, непонятно. Ну все, вже переписувати ж не будеш, бо вже все знято і нову піцу ніхто не принесе. Тому е, ось такий сьогодні був невеличкий влог. Всім до нових зустрічей в нових відео.